Ви слухаєте Кума і Кума.
Кум, ти чув? Пенсіонерки Росії вирішили поставити пам'ятник Путіну.
Ага, тільки одна проблема, не знайшли місце на цвинтарі.
Точно.
О.
Ви слухаєте Кума і Кума.
Кум, ти чув? В Януковича в Межигір'ї знайшли золотий батон.
А коли його розпиляли, то в ньому знайшли золоті мило, чай і сигарет.
Ви слухаєте Кума і Кума.
Кум, ти чув? Путін заявив, що Україна не дуже легітимно вийшла з Совєтського Союзу.
А Монголія заявила, що Росія не дуже легітимно вийшла з Золотої Орди.
Точно.
О.
Ви слухаєте Кума і Кума.
Кум!
Що?
А ти знаєш, що коли Путін був маленький, то він любив гратися в пісочницях, які знаходяться тільки в чужому дворі.
Точно.
О.
Ви слухаєте Кума і Кума.
Кум, ти чув? Путін відмовився від посади президента.
Я знаю, коронація назначена на середу.
Ви слухаєте Кума і Кума.
Кум, ти чув? Путіна в Україні визнали персоною нон-грата.
А Януковича персоною за грат.
Ви слухаєте Кума і Кума.